Всім привіт! Сьогодні настільки серйозна тема, що я вирішив підтримку з собою взяти. Ось там лежить моя підтримка. Буде сьогодні надихати мене проводити цю тему. Сім причин, коли Бог може не відповідати на нашу молитву. Причина номер один. Притча двадцять вісім дев'ять. Хто відхиляє своє вухо, аби не прислухатися до закону, того і молитва огидна. Коли ми ігноруємо Божий закон, тоді наша молитва стає огидна. Не знаю, кожен із нас на різному рівні знання Біблії, тому я коротенько, швидко спробую прочитати ці заповіді. А ми давайте разом подумаємо, чи немає в мене десь тут в цих заповідях якоїсь проблеми, причини, яка блокує мої молитви до Бога, не дає йому можливості відповісти мені. Заповідь номер один. Я Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому раб, з дому неволі. У тебе не буде інших богів, крім мене. Інших богів. Коли щось, якась річ, чи якась людина, чи робота забирає нашу увагу настільки, що ми забуваємо про Бога, це стає нашим Богом. Зазвичай це буде якась залежність. І якщо я її не помічаю, то люди, які поруч зі мною, мали би це помітити. Ідемо далі, друга заповідь. Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш. Адже я Господь, твій Бог, Бог ревнивий. Бачимо, що є у Бога така от властивість, як ревність. Бог ревнує нас до якихось предметів. Навіщо звертатися до Бога, що Він живий, через якусь картинку, через якогось ідола? І таким чином обирати собі посередника. Пам'ятаєте, я вже казав, ніяких посередників немає. Є тільки Ісус Христос посередник. Все інше – предмети, якісь е, атрибути християнські. Я казав, що диявол хоче зробити будь-що, будь-таке, щоб відволікти нас, нашу увагу від Бога, щоб ми це надавали. Мене там хрестик захищає, ікона мене захищає, Павло, Петро, Микола, Марія і ще хтось, Варнава свята захищає. Будь на що другорядне, лише б звести погляд з Бога на щось інше. Ніяких посередників, так вчить Біблія. Якщо е, хтось вас навчає інакшому, кажіть, покажи мені це в Біблії. Де ти таке прочитав? Що може бути якийсь посередник? Чи можна прийти до Бога через якийсь предмет? Третя заповідь. Не вживатимеш імені Господа Бога твого надаремно, адже Господь не вважатиме безкарним того, хто вживає його ім'я надаремно. Це взагалі сьогодні дуже сумно, тому що фільми, Сучасні постійно ім'я Боже вплітається в діалог як матюк. Ім'я Боже разом з матюками. Ви чули, коли постійно щось стається погане, і там в американських фільмах зазвичай вони матюкаються іменем Jesus. Ну і в нас є щось подібне, коли о, Господі, Господі, в будь-якій ситуації. Боже ім'я святе, не треба це робити лишній раз. Четверта заповідь. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюватимеш і робитимеш всі свої справи, а сьомий день – субота Господу, Богові твоєму. Не робитимеш жодної прав... не робитимеш жодної справи ні ти, ні син твій, ніхто в твоєму домі. Адже шість днів Господь створив землю, небо, море і все, що в них, а сьомого дня він відпочив. Тому Господь поблагословив день суботній і освятив його. Це сама довша заповідь в Біблії. І цю саму довшу заповідь, звичайно ж, треба було в історії змінити, бо комусь не подобається ось цей день. Подумайте теж над цим. Чи поклоняєтесь ви в той день, який заповів Бог? Чи, можливо, якийсь інший? Йдемо далі. П'ята заповідь. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітній був ти на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Тут це зрозуміло. Шоста. Не вбиватимеш. Сьома. Не чинитимеш перелюбу. Восьма. Не крастимеш. Дев'ята. Не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього. І десята. Не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ні його раба, ні його невільниці, ні його вола, ні його осла, ні будь-чого, що є в твого ближнього. Хто відхиляє своє вухо від слухання цього закону, того молитва стає огидною. Це тоді лицемірна молитва, бо людина робить все це, порушуючи все Божий закон, кожну заповідь, а потім приходить і думає, що як нічого не бувало, вона може просити в Бога про щось. Ну, Бог таке лицемірство не приймає, тому такі молитви залишаються без відповіді. Друга причина, коли Бог може не відповідати на наші молитви. Псалом номер шістдесят шість, вісімнадцятий вірш. Якби я виношував у своєму серці беззаконня, Господь мене не почув би. Воно переплітається з попередньою, першою причиною. Якби я виношував би в своєму серці беззаконня. Коли людина виношує в своєму серці беззаконня, краде, обманює, перелюб чинить, немає чого очікувати від Бога, це лицемірство. Давид каже, якби я виношував в своєму серці беззаконня, Господь мене не почув би. Паралельний є вірш подібний в Євангелії від Матвія, сьомий розділ. Думаю, що ви ці слова чули, де Ісус каже, що не кожен, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили?» Тоді скажу їм: ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Знову згадується закон, беззаконня чините.
Ці люди навіть демонів виганяли, ці люди обставлялися іконками і щось там навіть творили, якісь чудеса, можливо. Можливо, навіть вогонь зводили. Але Бог каже, я вас не знаю. Ви робили беззаконня, те, що протирічить моєму закону. Третя причина, коли Бог може не відповідати, записана в посланні Якова чотири три. Просите й не одержуєте, бо не, бо не на добре просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Просите не одержуєте, бо не на добре просите. Коли ми просимо не на добро собі, коли ми просимо з якимись егоїстичними цілями, Бог на такі молитви теж не відповідає. Причина номер чотири. Притча двадцять один тринадцять. Хто затикає вуха, аби не чути волання убогих про допомогу, той сам волатиме, але не буде почутий. Мені здається, все зрозуміло. Коли ти, тебе просять допомоги, ти бачиш, що хтось потребує твоєї допомоги, але ти це ігноруєш, Бог каже, ти ігноруєш людей, я проігнорую тебе. П'ята причина. Михея, третій розділ, з другого вірша. Але ж ви ненавидите добро і любите зло. Ви здираєте з мого народу шкіру і навіть їхні м'язи з їхніх костей. Ви пожираєте тіло мого народу, здираючи з них їхню шкіру і ламаючи їхні кості, ріжете їх на кусочки, наче для казана, як м'ясо на смаженину. Коли такі люди волатимуть до Господа, він не буде їм відповідати, а сховає тоді від них своє обличчя, настільки огидними вважатиме їхні вчинки. Коли я це читав, напевно, ви десь помітили тут, я так думаю, політиків якихось, які знущаються над народом, які здирають з народу шкіру. І Бог каже, такі люди, коли вони будуть волати до нього, він закриє від них своє обличчя. Настільки огидними вважає він їхні вчинки. Тому, коли такі люди, типу там Путіна, вбивають людей, нищать, і потім вони десь там ідуть в православну церкву, схиляють там голову, немає сенсу в цьому формальному лицемірному схилянні голови перед Богом. Шоста причина. Єремії два, двадцять сім, двадцять вісім. Адже всі вони кажуть дерев'яному ідолу: ти мій отець, як і кам'яному, ти нас породив. До мене ж вони повернулись спиною, а не обличчям. Хоча в час своєї недолі кликатимуть до мене: устань і спаси нас. А де ж твої боги, яких ти собі наробила, дочко Сіону? Нехай встануть, якщо зможуть, нехай тебе врятують, коли трапиться лихо. Адже скільки в тебе міст, Юдея, скільки в тебе і богів. І ще одне дуже цікаве місце, теж в пророка Єремії, десятий розділ. Так говорить Господь: не привчайтесь до звичаїв народів язичників, і не бійтеся небесних ознак, яких бояться ті люди, адже звичаї інших народів – марнота, бо ідол – дерево, зрубане в лісі, оброблене сокирою ремісника. Воно прикрашене сріблом і золотом, на чомусь укріплене цвяхами та молотком, щоб не впало й не хиталося.
Вам нічого це не нагадує? Прикріплене цвяхами і молотком, щоб не впало і не хиталось. Вони, ідоли, як опудала на баштані, які не розмовляють, яких неодмінно потрібно носити, оскільки самі не ходять. Тому не бійтеся їх, адже вони не заподіють зла, та й добра від них не чекайте. Немає подібного до тебе, Господи, Ти один величний, навіть твоєму імені потужна сила. Хто тебе не боятиметься, царю народів, лише тобі належить поклоніння. Всі мудреці народів у всіх їхніх царствах не можуть зрівнятися з тобою. Отже, Бог не чує, не відповідає, коли ми звертаємося до Бога через використання якихось предметів. Бог це вважає ідолопоклонством. Це порушення другої заповіді. І першої теж. Сьогодні багато християн шанують ідолів, кріплять їх цвяхами і молотком, щоб вони не впали і не хиталися, як пише пророк Єремія. Вони як опудала на баштані, які не розмовляють, їх неодмінно потрібно носити. Невже Бог потребує цього? Всесильний Бог все бачить, все знає. Він всюди сущий. Його не треба носити, його не треба переставляти, його не треба ходити цілувати. Єремія заявляє, хто тебе не боятиметься, царю народів, лише тобі належить поклоніння. Лише тобі. Ніяким предметам. Лише Богу належить поклоніння. Все це існує, я вже казав, як замість Ісуса. Диявол дуже сильно попрацював. Зробити все можливе, щоб люди поклонялися будь-чому, вважаючи це навіть Богом істинним, але будь-чому, тільки не живому Богу. Але Єремія каже, лише тобі належить поклоніння. Бог тоді такі молитви, таке поклоніння Бог не приймає. І остання сьома причина, коли Бог може не відповідати, записана в книзі Притч Соломонових, п'ятнадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Господь далекий від нечестивих, а молитву праведних він слухає. Тут протипоставляється. Молитву праведних він слухає, а від нечестивих він далеко. Значить, їхню молитву що? Не слухає. Нечестиві на івриті, там є слово написано раша, що означає беззаконник. Ми вже з вами говорили на початку, що Бог не чує того, хто порушує свідомо закон. Без, від беззаконників Бог далеко. Є десять заповідей, читаємо ми їх, бачимо, якщо я порушую їх свідомо, значить я беззаконник. Значить Бог від мене в такому разі далеко. Отже, завдань, домашнє завдання. Проаналізувати своє життя, подивитися, чи є в мене щось ось з цих семи причин в моєму житті, що заважає моїм молитвам доходити до Бога.
Що заважає мені в спілкуванні з Богом? Чи є хоч одна причина? Проаналізувати себе по десяти заповідям. Чи не порушую я одну із них? Це дуже важливо. Божий закон незмінний. Це єдине місце, десять заповідей, де Бог не доручив їх написати людині, а сам Мойсей тільки приніс туди скрижалі другий раз, і Бог на цих скрижалях своїм перстом написав ці десять заповідей. Тому це єдине місце, де Бог сам написав, не доручивши це людині. А все інше в Біблії Бог доручив писати людині, надихаючи її Духом Святим. Тому уявляйте, наскільки це для Бога важливо, ці десять заповідей, кожна із них. Вона не залишається незмінною. Хоча церкви, люди, історія хотіли не раз, неодноразово поміняти ці заповіді і поміняли. Але в Біблії вони залишаються такими, які вони є. Тому проаналізувати себе по заповідям і подивитися, проаналізувати себе по цим семи пунктам. Чи є в мене щось в житті, що заважає мені спілкуватися з Богом. Хай Бог благословить вас. Сподіваюсь, що наші молитви будуть почуті.